Ну, ми нібито намагаємось зараз навіть для себе, в першу чергу, якось сформулювати, чому, чому це так важливо говорити українською, чому це так важливо відчувати себе саме українцем, чому ця наша ідентичність є для нас стержневою. Бо, ну, немає жодних проблем, коли ми спілкуємося російською. Да? Ми навіть якось собі гірше робимо, бо в нас там, ну, типу, мовна база менша українською, але е, ну, давай, як в тебе цей процес пішов і коли ти це остаточно зрозумів? Я про себе можу сказати тільки, що для мене ніколи не стояло питання переходу на українську, бо я вільно спілкуюся трьома мовами. І для мене це, ну, себто, як, ну, в мене не можна відірвати цей шматок, бо це частина мене дуже велика.
Угу, угу. Ну, давай, давай почнемо ось з чого. А, мені дуже часто трапляється така думка, яку в соцмережах інколи люди висловлюють, що не буває двомовних націй. Націй так, а от люди бувають. А я можу навести дуже багато прикладів, коли люди, наприклад, в Молдові з дитинства вільно спілкуються молдовською і румунською. Вони поруч. Вони...
Ні, молдовська і румунська – це одна і та сама мова.
Ну, так, ну, ну, може і так, так.
Молдовською і російською.
Я маю на увазі більше, знаєш, там, от ті а, території, які а, суміжні з якимось іншими країнами, а, і вони, ну, ці кордони трошки розмиті. Ну, скажімо, в Закарпатті там українська і угорська.
Угу.
Люди їздять на заробітки, люди, люди створюють якісь, ну, створюють, ну, відбуваються там суміжні браки. Людина повертається через п'ятнадцять років, вже діти, онуки спілкуються цією мовою, вони від неї трошки тієї мови набирають, він з цієї, і вони спілкуються двома мовами, це не є проблемою. Проблема є, коли саме, тобто коли людина двомовна, для мене це взагалі ніколи проблем не викликало. Ну, я дивився, це, ну, нормально, мова взагалі, ну, це, знаєш, як е, знакова система. Чим більшою кількістю знакових систем володіє мозок, тим він більш пластичний. Але коли мову починають забороняти, коли її починають притісняти, коли з неї знущаються, коли вона стає якось табуїрована чи ще якось, от тоді, ну, в першу чергу закрадається думка. А чому? Це ж і моє також, тобто це і я підпадаю під цю категорію, і мені також забороняють.
А тобі тут закинуть, що наразі, мов, мовлячи, ви саме те намагаєтеся зробити з російською.
Як ти відповіш?
Ну, їм що закидувати, там окрема історія взагалі.
Ні, ну, є, є деякий прошарок людей, українців, патріотичних українців, які виборюють своє право спілкуватись російською.
А,
Що ти би їм відповів на це?
а я скажу так, якщо є, знаєш, є так, для мене є таке дуже важливе розуміння, як усвідомлення. Тобто, якщо людина свідомо доходить до розуміння чогось, до о, виконання чогось, до якихось певних дій, це його право. Тобто я проти того, щоб людина щось робила на автоматі. Якщо люд... мій погляд, ну умовно, хай це буде просто схема, якщо е, російськомовний українець ще на свідомому рівні не доріс до використання української мови, я б не примушував його. От я б особисто його не примушував.
Мені тут подобається порівняння з палінням. Ну, є така тема зараз у стендап-коміків українських, до речі, які наразі переживають ренесанс, вони порівнюють російську з палінням.
Ага.
Себто, ну, це погана звичка. Я не проти, якщо ви це робите, але, але не дмухайте мені в лице димом, будь ласка.
Тобто є певні місця, так. От, от щось подібне і я міг би сказати. Тобто, якраз я проти того, щоб ми повністю перевертали все з ніг на голову, робили те, що роблять росіяни, і казали так, а тепер ніяким чином, ні в кого, ні в якому разі. Можна, але при цьому все ж таки, я повторю свою думку, якщо ми будемо створювати певне суспільство, якщо ми будемо створювати певні умови для розвитку української культури, вона природнім шляхом займе своє місце, тому що це саме її місце. Вона не може не бути, вона не може не існувати, і вона знайде свої паростки. Стосовно свого місця. Я народився в невеликому містечку, де, до речі, з чотирьох шкіл одна була російськомовна, до якої віддали мене. Тобто я не обирав. Мені сказали, ти підеш туди вчитись. Ну, гаразд. Три школи, ну тобто уяви, діти, да? Три до одного відношення. При цьому, звісно, ми всі спілкувались і російською, і українською, і коли я вже пізніше приїздив туди до батьків своєї матері, а потім повертався, ну, був там два-три місяці міг бути. Я приїздив до Харкова, і в моїй мові було дуже багато саме, ну, українських слів. І на мене так інколи дивились, ти звідки приїхав? Ну звідки? Я приїхав зі своєї малої батьківщини. Там всі так спілкуються. І, а знаєш, от таке було, таке трошки, знаєш, здивовано, це особисте. Я спілкуюсь українською мовою, на мене хтось, ну хтось дивиться нормально, хтось дивиться криво. Як це так?
А знаєш, мені, мені здається, що тут є дуже поганий саме імперський, я не скажу російський, а саме імперський наратив про те, що українська – це нібито мова селюків, А всі люди в містах, вони, типу, спілкуються імперською мовою.
І оце було неприємно.
І так вийшло, що це є російська. А, і це не хрестовий похід проти саме російської мови, це хрестовий похід проти, проти імперськості.
Імперій завжди в усі, в усякій, в будь-якій імперії є столиця і є якась периферія.
Да.
І вони там всі трошки, ну,
Так диви, яка виходить цікава штука. Для нас а, велика кількість діалектів, і, і те, що в нас, наприклад, є ще й кримські татари, у них є своя мова, да? Це, на, ну, на мою особисту точку зору, я м, маю надію, що ти зі мною погодишся, це збільшує нас. Бо ми різні, але ми разом.
так.
А для росіян чомусь, ну, я насправді дуже був здивований, коли я дізнався, що там живе а, там, скільки там, більше, майже двісті різних національностей, але вони забувають свою мову. Там же є такі випадки, коли там а, цією мовою в нас розмовляють тільки там старі люди, і ніхто її навіть не навчається, ніде ніхто ніколи. І ці мови просто помирають разом з людьми. А, але ж це такий дуже великий культурний прошарок. Якби вони це використовували, якби вони робили там, не знаю, народи крайнього, крайньої півночі, народи країн Балтії, там різні мови, Середня Азія і так далі. Вони б це поєднували в якийсь котел, і з цього б зварювали щось таке міцне, цікаве і нове. А вони натомість обирають лише один такий стандарт, як Прокруст в давньогрецькій міфології, відрубають або розтягують, да.
Угу. Угу. Все, що не вписується, відруб. Так. Оце у мене ще е, з підліткового е, часу така думка з'явилася, що щось нібито я спілкуюсь мовою, якою, якою спілкуються мої, ну, не батьки, мої дідусь і бабуся, так? А воно, приїжджаєш до Харкова, а тут воно вже якось, ну, трошки не те. А тепер уяви собі, з цим самим ти поїдеш кудись до Москви чи до Пітера, це там же ж на тебе взагалі будуть дивитися. Ой, що це, на, на какому там ви язик? І ось розуміння того, що намагаються принижити значення мови, неважливо, якої саме. Ти зараз сказав, що в Росії саме приниження будь-яких ось таких національних е, проявів меншин взагалі, оце є характерно для імперії як такої, тому я скажу, що для мене в дев'яносто першому незалежність України в першу чергу було святом позбавлення е, залежності від цієї імперії.
Меншин. Угу.
У нас є своя країна. Так, ще не було дійсно національної свідомості, але вона була десь на підсвідомому рівні, і розуміння того, що от тепер ми можемо робити своє, вона дійсно існувала.
Да.
І от стосовно мови, коли я вже, ну, в дорослому віці, двадцять, двадцять два, двадцять три вже почав думати про українську мову як про ем, ознаку національної свідомості, я поліз до підручників історії, і тоді в мене вже було дуже багато цікавих розмов. Тоді я вже почав з'ясовувати, Про свою рідню, хто, звідки, про що мені в мої сім, вісім, десять ще не, не, не розказували, а тепер уже можна. І з'ясувалося, що там було дуже багато таких цікавих речей, і не про все можна було казати. Чому? А тому що не потрібно, ну, заборонено це було. А що заборонено? Відкриваєш якийсь е, сундук, який був під забороною, дивишся, а там величезна кількість цікавих речей, які до цього тобі просто не дозволяли використовувати. Це цікаво. До речі, я нещодавно зіткнувся з одною дуже цікавою такою ситуацією, коли я спілкувався з донькою і кажу, а стосовно літературного курсу, що у вас, що ви зараз вивчаєте? Вона назвала мені якісь, я вже зараз не пам'ятаю, що саме, але назвала мені якісь художні твори якихось письменників, яких ми в українській літературі не вивчали.
Навіть не знали, що такі існують.
Тобто вони, і, а потім мені вже одна людина пояснила, що весь курс тої ж української літератури формувався в Москві. Вони спеціально придумували самі такі, ну, твори, які висвічували, ну, от як ми кажемо, все, Україна там завжди там пригнічена, страждає. Ні, там, там є юмор, там є дуже багато гумор, там багато чого цікавого. Це не включалося в е, вивчання історичне художньої літератури української, саме тому, щоб дати лише, ну, таке усічене розуміння про українську культуру, українську літературу. А багатий широкий спектр туди просто не потрапляв. І тому людина, яка закінчила радянську школу і бачила цей курс по українській літературі, казала, та нема там нічого цікавого. Ні, багато чого є, але тобі його просто не дали, не показали свідомо. І десь двадцять два двадцять три я почав читати українську літературу, яку я до цього, ну, навіть не знав про її існування. І я виявив для себе, що є велика кількість художніх творів, є велика кількість п'єс. Це вже потім я, коли там пересікався з театралами, працював в театрі Шевченка, я багато п'єс побачив поставлених як вистави, і побачив, що ще і театр є український, і був. Ну, тобто обрії почали так розширюватись. Але для мене було цікаво інше. Виявляється, є щось таке, чого ми не знали раніше, воно було заборонене, і от тут уже почала працювати свідомість. А чому забороняли? І отак поступово це прийшло вже до розуміння соціальних політичних процесів, і вже потім уже на прикладах історії, які до цього ми також не знали, зрозумів, що було і розстріляне відродження, і переселення людей з Лемківщини, з, оцей, з Польщею, цей був переселення там величезне, і ем, тоді вже було розуміння того, що дійсно, ну, стосовно України були дуже величезні репресивні е, заходи використовувалися. І ось тоді вже, ну, почав з'являтися, ну, в якомусь розумінні, ну, бажання, бажання, ну, хоча б поновити свою, свою власну історію. А стосовно мови, я зрозумів для себе, що якщо я володію двома мовами, якщо я можу спілкуватися, чому я повинен себе взагалі обмежувати? Це навпаки, це розширює межі, це розширює кордони, це дає можливість, ну, розширювати свідомість. Це, якщо брати, наприклад, творчість, є твори, які не треба читати в перекладі. Якщо ти не володієш там, володієш лише однією мовою. Художню літературу ти можеш читати лише в перекладі. Ми можемо вільно читати, ну навіть, я думаю, що якісь твори білоруською ми також можемо нормально сприймати, ну, за певних, е, так.
За певних умов, да. Ну да, це нас, це дає нам більше точок входу інформації.
Так.
І тут є такий, знаєш, трішечки націоналістичний жарт щодо української та російської культури. Чому у кобзи або бандури там дванадцять, а іноді до тридцяти струн, а у балалайки лише три.
Угу. Ну.
Нагадаю, ну це просто питання без відповіді.
А, ну, понятно. Ну, це, це...
Я тобі потім якось, я тобі потім якось розкажу, чому балалайка трикутна. Це насправді дуже цікава історія, це для іншого подкасту навіть.
Ну, гаразд. Так от, для мене о, розвиток е, мови взагалі, мовлення, це розвиток мислення. І я поки не збираюсь обмежувати своє спілкування російською, я збираюсь поширювати своє спілкування українською.
Так. Да, ми не викидаємо, ми не, ми не відкидаємо і не викидаємо, як це російською одне слово буде, да?
Угу. Так.
Е, те, що е, у нас є і той прошарок також. Тобто, коли ми переходимо на українську, це не означає автоматично, що ми викреслюємо все російське. Ми просто хочемо мати своє рідне, свою мову, свою національну ідентичність.
Угу.
І наш славетний філософ український Григорій Сковорода, якому, до речі, ці орки роз'їбали, вибачаюсь, музей.
Пам'ятник, ну, музей, музей, так, музей, так.
Музей, да. Це ж йому належить фраза, що ти стільки разів людина, скільки мов ти знаєш. І він, здається, знав чи сім, чи дев'ять.
Скільки мов ти знаєш? Декілька, не пам'ятаю, але декілька точно.
Ну, дуже багато він був поліглот.
Угу. Угу.
І тому е- це не є питання переходу на якусь таку нав'язану вам мову, дорогі глядачі та слухачі. Це є питання повернення до себе е, таким, яким ти є.
У мене е, зараз виникає така думка, що е, Ми можемо розвиватись в будь-якому напрямку, і саме те, що у нас є вибір, саме те, що у нас є можливості двигатися, ну, в будь-якому напрямку, але ми все ж таки свідомо обираємо вітчизняну культуру, вітчизняну історію, це ж знову ж таки не примус, це вибір. Він каже про те, що ми все ж таки дійсно вільні на рівні свідомості.
Угу.
Тобто України, це, українці – це дуже така свободолюбива нація, якщо їх примушувати, то краще не треба, але якщо вони вже обрали, то вони таки своє зроблять.
Так, да. Дякую.
Дякую.